Вітаю! Сьогодні дванадцяте вересня і четвертий день мого челенджу. Чим я хочу з тобою поділитися? Сьогодні я запланувала після роботи зробити невеличке прибирання в квартирі, але так не хотілося його робити. Постало питання, чи лягти і полежати, чи зробити все ж таки прибирання і суботу-неділя бути вільною від цієї справи. А що робити? Я вирішила, що я із такого свого стану не хочу, нічого робити не буду. А я виходжу в так звану зацікавленість а, і присвячую це прибирання тому, що всі живі істоти на землі мали гарне житло, чисте, прибране, і щоб всі мої думки а, і помисли були чисті, так, як чиста моя квартира. Тому робити щось з присвятою не тільки для себе, а й взагалі для всіх людей на землі – це дуже гарна карма. Тому сійте і ви такі маленькі зернятка гарної карми. І обов'язково робіть всі справи в задоволенні. Не можете, не хочете робіть, придумайте якийсь аргумент для свого розуму, зацікавте його, чому вам буде е, бажано і цікаво це зробити. Ловіть лайфхак. Па-па, до завтра! Всім гарного вечора!